Наступні три питання у нас тут йдуть по Київщині житло. Це компанія-забудовник, яка здала будинок у дворі лікарні, яка має віддати 8 квартир лікарям і яка хоче будувати далі.
А є проект рішення?
Основний доповідач. Ну, добре, я закінчить.
Ми довго радилися з цього приводу і вчора довго обговорювали все це.
Проекти рішення питання. Точно?
І ми пропонуємо не підтримувати
Олександр Миколайович, проекти рішення.
питання щодо Київщини житла, допоки вони не вирішать проблему з, ну, скажімо так, з приведення у відповідність до запитам міста, соціальної інфраструктури міста, розміру своєї пайової участі. Це стосується не тільки Київщини житла, а й інших компаній-забудовників. Тобто наразі поки що так.
Я вам хочу сказати, що це тільки одна комісія. Всі решта це питання розглядалась, і профільна комісія, там інша позиція. Через те ми почули думку бюджетної комісії. Але в мене запитання до секретаря комісії. У вас ще одне питання було на комісії розглянуто про надання в оренду допоміжного приміщення багатоквартирного будинку колясочної. Це питання в ЖКХ вставлено?
Ні, це не мене.
В ЖКХ, так? Да?
Так, тобто ми вважаємо, що у майбутньому для міста і для бюджету міста, ну, дуже забагато ризиків виникають у зв'язку з тією схемою сплати пайової участі, яку пропонує Київщинажитло. Тому ми зараз пропонуємо не підтримувати ці питання, а продовжити вивчати їх далі.
Інна Вікторівна щось хотіла сказати. Так, ну дивіться, це поки що одна комісія, ще обговорення буде.
Так, будь ласка, ставте питання.
Ще є інші комісії, які теж з цього приводу висловлять свої думки. Тобто, да, це окремо будемо ставити на голосування.
Окремо. Це.
Так.
Є питання?
Немає до. Все, тоді дякую вам.
Значить, наступні питання протоколу. Це що стосується три питання по товариству з обмеженою відповідальністю «Київщинажитло». Я вважаю, що їх треба окремо розглядати, значить, по кожному, як що вирішила комісія, далі вже ставити на голосування, в залежності від тих пропозицій і обговорень, вже ставити можна на голосування спільно. Значить, 34-й пункт, 34-й, да?
33. Ага, 4. Так.
Так. 34 пункт. Товариство з обмеженою відповідальністю «Київщинажитло» звернулося, значить, з проханням встановлення розміру пайової участі, значить, у розвитку інфраструктури населеного пункту загальної кошторисної вартості будівництва об'єкта першої черги багатоповерхового житлового комплексу на орендованій земельній ділянці площею 2,7 га по вулиці Київська.
Значить, зараз вже на цей момент сплачено пайову участь у розмірі 3%. Рішенням комісії визначено, що встановити розмір пайової участі у розмірі 4%, тобто самий максимальний розмір, який нині гарантований законодавством України. В зв'язку з цим наше рішення, що треба ще, щоб була доплата 1% пайової участі. І це проведено повинно бути нині. Обіцяли представники товариства з обмеженою відповідальністю «Київщинажитло», що в найближчий час, це протягом 10 днів, вони виконують дане зобов'язання. Наступний пункт 35 протоколу. Значить, товариство з обмеженою відповідальністю «Київщинажитло» також звернулося про встановлення розміру пайової участі, але вже що стосується будівництва об'єкта другої черги. Було дуже багато, значить, присвячено часу для вивчення цього питання. Всі прекрасно розуміють, що, значить, на комісії було озвучено, що хочуть, значить, відповідне товариство подарувати квартири лікарям, хоча, звісно, по законодавству ви прекрасно розумієте, що не можна, значить, зараз міська влада не може ніяким чином отримувати, значить, собі відповідні квартири.
Міська не може, люди можуть.
І взагалі люди можуть, тому буде подаровано Обухівській районній лікарні, буде подаровані дані квартири, тобто це добровільно, і при тому, що вирішила правова підстава, це договір дарування. Тобто, ще раз для всіх наголошуємо, що їх не зможуть не забрати, не повернути, нічого. Тобто ці всі далі вже питання, що стосуються виділення окремим співробітникам, це вже будуть вирішуватися відповідною Обухівською районною лікарнею. Однак їм буде цим подаровано всі квартири.
Как решать? Можем организация, можем, допустим, нам дать пусть решать.
В зв'язку з цим, звісно, значить, звернулися про встановлення розміру пайової участі. Нині, якби, ну, до того ж, було вирішено питання, що не по ринковій вартості буде рахуватися вартість цих квартир, а по середньозваженій вартості, тобто вона буде набагато менша, аніж по ринковій вартості. В зв'язку з цим, якби, на даний момент чітко встановити відсоткову ставку ми не можемо, оскільки ми не знаємо на момент передачі квартир, скільки буде ця ринкова вартість, тим паче ми не знаємо, скільки буде кошторисна вартість того будівництва, який буде збудований, а може взагалі не буде збудований. Тобто на даний момент це все питання, воно є безпосередньо передбачено законодавством, ми можемо встановити лише відсоткову ставку. Тому рішенням комісії було прийнято, що встановити у розмірі 2% з можливістю подальшого коригування. Тобто, що потім переглянути це питання вже по факту, коли будуть передані квартири, буде збудований відповідний об'єкт, і потім можна буде оце вирахувати відповідні зобов'язання. При цьому ще раз наголошую, це може бути і не збудовано, тому це, по суті, при цьому ще квартири будуть передані в найближчий строк, тобто також протягом 10 днів це вже буде вирішуватися питання про передання, якби, цих квартир. Тобто зараз з будівництва першої черги, не з будівництва другої черги, а з тих квартир, які вже збудовані. Тобто це питання буде вирішено. Тепер останнє питання щодо протоколу, 36-й пункт, це товариство з відповідальністю «Київщинажитло» про надання згоди на розробку детального плану території.
Значить, тут також дуже було багато значить, діалогів і дискусій з приводу цього. Однак, хочу одразу сказати, от ту позицію, яку займають сьогодні активісти щодо проти вони забудови безпосередньо на цій території, ну взагалі на території міста Українка, що стосується цієї забудови конкретно. Вже ці земельна ділянка, вона вже знаходиться у оренді товариства з обмеженою відповідальністю «Київщинажитло». Вже був розроблений детальний план території. Тобто вже надано, згідно цього детального плану території, який був розроблений раніше, право на комплексну забудову території. Тобто вже ця ділянка 2,7 га, вона вже є такою, як запланована під комплексну забудову території. Тому зараз товариство з обмеженою відповідальністю «Київщинажитло» по раніше затвердженому детальному плану території може будуватися. Немає ніяких перешкод для цього. В зв'язку з цим, звісно, зберегти цю територію вільною від будівництва ми вже не маємо можливості, оскільки вже рішенням раніше сесії було надано право на комплексну забудову території. В зв'язку з цим рішенням комісії було прийнято, в зв'язку з тим, що вже всі юридичні норми були дотримані, вже все питання вирішено про те, що саме на цій ділянці буде забудова, вирішили таким чином, що не заперечувати проти надання згоди на розробку детального плану території, однак з наданням нашій комісії на ознайомлення завдання на проєктування, для того, щоб ми там могли передбачити саме інфраструктуру, яку бажає міська влада для того, щоб було забезпечено нормальні умови для проживання і наступного функціонування якби даного забудови. В зв'язку з цим було прийнято таке рішення. Щодо даного питання, то, звісно, всі прекрасно розуміють, що надання згоди на розробку детального плану території ще не надає можливість затвердити цей детальний план території і не скасовує, звісно, громадських слухань по цьому питанню, де може кожен прийти і висловитися з приводу даної забудови. Тобто це ще не надання права на забудову, це тільки надання права на розробку детального плану території. В зв'язку з цим просимо не заперечувати і надати згоду на розробку детального плану території. А далі подивитися, що вони там передбачать взагалі. Так.
У мене таке, уточнення. Ми коли на своїй комісії зустрічалися, прозвучало, що як із слів забудовника, що коли ми даємо у цій залі зараз добро, благословляємо, скажімо, це все, вони готові підписати документи на передачу квартир.
Угу. Так.
Ще раніше, да,
Воно є?
Да.
так, завтра передаємо, завтра.
Так і є.
Сьогодні приймають рішення, сьогодні ввечері передаємо.
Ні, а що ви сказали, ми голосуємо і ви подаєте документ.
Сьогодні ввечері передаємо.
Чому так ви порушуєте?
Стоп, дозвольте, я відповім на це запитання. Ми готові вже сьогодні це зробити, але, на жаль, ані лікарня не готова його прийняти. Якщо вони хочуть його прийняти, ці квартири як службові, в якості службових, то їм потрібно взяти дозвіл у районної ради, у балансоутримувача на безоплатне набуття у власність житлових приміщень, квартир з конкретними адресами. Вони самостійно не можуть цього зробити. Ми можемо хоч сьогодні передати.
Завтра дозвіл дадуть.
Ми листа написали ще 2
Інна Вікторівна є присутня?
Може, треба було Шушакову задати питання.
місяці назад. Забирайте квартири, але це ж не від нас залежить.
Вони готові забрати твою квартиру?
Он сказал завтра.
Інна Вікторівна, ви хотіли слово, будь ласка.
Він сказав, що забере?
Да, проконтролировал, да, проконтролировал.
Михайло Васильович, ой, Михайло Антонович, будь ласка, Інна Вікторівна вам все відповість.
Мы готовы принять эти квартиры в якості дарунка, як службове житло.
Лікарі вам відповіли.
Подождіть, а бюджетна комісія
Да. Я хочу сказати, що до розгляду на комісіях це питання підтримано на всіх комісіях, крім бюджетної і комісії з питань освіти, на своєму комісії, здається, у нас кворуму тоді не було, і ви не розглядаєте. А решта три комісії, у мене протоколи є, так, три комісії підтримали з п'яти. Ну я ж вам кажу, три комісії з п'яти.
Питання в тому, що бюджетна не підтримала, зрозуміло, що ми...
Ми ставимо на голосування, так.
Давайте на розгляд ще бюджетної.
Ні, немає.
Петро Петрович, прошу.
Чи є якась вірогідність, що ці квартири як максимально попадуть лікарям міста України?
Тільки
Добре, тоді підтримуємо.
ми юридичне лице, тому на баланс.
Все, ви мене запевнили. Добре. Так, я за.
А чого врачам? А врачихам?
А чого тільки
Інна Вікторівна.
Службовим житлом
Молодим інтернам, які мають закінчити.
Лікарі, які будуть получати, там якісь обмеження,
Молодим, а не передпенсійного.
Шановні, є якісь обмеження згідно там, ну, люди, які пропрацювали.
Та вони самі розберуться,
Чи як?
Згідно, не згідно черги, але це будуть люди, які стояли на черзі.
Не отримають ті, що вже по 20 квартир
І лишаться для того, щоб якось мати змогу запросити лікаря до праці. От приїжджають лікарі.
Яка схема є?
Там ми ж
Ну, из 8 квартир сильно тут не разгонишься.
Я вибачаюсь, Інна Вікторовна, знаєте, я, наверное, не зря тут сижу.
Кого-то приглашать.
На сьогоднішній момент лікарів, як ви сьогодні чули, не хватає. Є інтерни. То, що людина пропрацювала декілька років, і вона, це буде розглядатися на головні лікарі, буде
Адміністрація, профсоюзний комітет.
Профсоюзний комітет. У нас головних лікарів, вибачте, три. Розумієте, так? Лікарня поділена. Тому це буде внутрішнє рішення. Первинна стаціонарна.
Значить,
І це вже ми будемо вирішувати тільки лікарі.
А нам копії дасте протоколів
Да.
Ви можете геть бути присутні.
Давайте мы получим сначала квартиры, мы сейчас совершенно другой вопрос.
Я в комісії, я
Да,
Я розсматриваю одне єдине питання, щоб Київщинажитло віддала вам квартири і не було більше ніяких питань. А далі, повірте, я проголосую за вас.
Це треба вирішити, да, юристи, щоб районні Бо ми то не може Інна Вікторівна прийняти на баланс український, це тільки на раду, і потім.
Мы сейчас не ответим вам на этот вопрос.
Доручити Михайлу Антоновичу проконтролювати.
Приходьте і
Тобто ми не будемо винні, якщо ці квартири отримають не лікарі.
Ні.
Більше того, якщо буде встановлена запропонована пайова участь, це не кінець квартирам. Ще додатково будуть,
А ми це почули, ну давайте закриємо перше.
Давайте по черзі. Шановні депутати, Інна Вікторівна хоче ще щось додати. Будь ласка.
Я хочу, чтобы все помнили, что когда
Шановні депутати, я вас прошу. Ми ж 3 місяці на постійних комісіях це питання заслуховували. 3 місяці.
Даємо зелене світло квартиру.
Будьте добры, мы уже на улице увидели отношение к этому вопросу. Можно сейчас? Можно
Шановні депутати,
Це регламентна комісія.
Так, шановні депутати,
Остановитесь, пожалуйста.
Да.
Можно?
Уговариваем.
Я хочу напомнить историю вопроса. Сначала было собрание коллектива. Там было больше полутора сотен наших сотрудников, которые обсуждали этот вопрос. И, наверное, без этого тогда нельзя было обойтись. Иначе бы, без нас бы отдали эту землю и все. Мы надеемся на то, что земля, которая исторически окружала больницу, пусть она была не узаконена, не по нашей вине. Мы подавали с давних давен. Вот. Но мы проголосовали в надежде на то, что у нас будет какое-то развитие, мы можем людям что-то предложить, чтобы у себя их оставить, чтобы можно было всех обслуживать, чтобы те, кто приехал сейчас, дом 11, которые очень активны, все же ходят в эту больницу. И хотят, наверное, чтобы она дальше существовала. А как она будет существовать, если у нас не будет персонала, который не знает, как ему выжить на эту зарплату? Мало того, снимать жилье, детей учить и так далее. Самая низкая зарплата по стране. Еще и мы заложники вот этой ситуации, когда теперь мы сидим и ждем, когда же будет наш вопрос, когда же решат, дадут или не отдадут нам, потому что оно все связано с другими вопросами.
І ще хочемо уточнити, що ми, дайте, будь ласка, ще уточнення одне зробити, що відповідальністю Київщинажитло також зазначило про те, що переоформлення документів вони також беруть на себе. Не буде сплачувати ніхто за оформлення цих документів.
Будь ласка, Володимир.
Дітей народжувати, ходили по палаті, пропонували.
Я звертаюсь до лікарів, Діма, я звертаюсь до лікарів, щоб ви зрозуміли, не тому, що депутати такі погані, що вони не хочуть, щоб у вас були квартири.
Я скільки коштую, я скільки коштую.
Всі хочуть, щоб були квартири. Але зараз склалася така патова ситуація, що всі питання повинні вирішуватись в комплексі. І якщо депутати голосують за те, щоб вам передати квартири, то це означає, що автоматично надається дозвіл зрізати ліс і забудувати там.
Так воно вже надали цей дозвіл.
Я все прекрасно понимаю, тут палка не о двух концах, тут палка о 5-10 концах, а мы заложники.
Да, дайте я скажу. И вы слышали сегодня тоже тех же жителей города, которые протестовали против забудовы.
Конечно.
Поэтому ситуация, она очень сложная. Решение, на мой взгляд, решение очень простое. Если вы когда-то дали свою территорию в расчете на то, что вы за это получите квартиры, значит, вам должны эти квартиры дать. И не привязываться ни к каким решениям міської ради.
Так тоді вони не повинні будуть сплачувати пайову участь, давайте не будемо забувати. По закону, лише дати квартири. І все.
Да тут надо объяснить вообще.
Взагалі, механізм який
Шановні депутати, голосуємо? Я хочу з вами перше. Шановні депутати, хочу зазначити, що всі ці три питання порядку денного протоколу мають голосуватись в комплексі, інакшого смислу немає тоді. Розумієте, точно лікарі тоді не отримують ці квартири. Значить, ставиться на голосування пункт 34, 35, 36. Да, Олена.
Город, если мы сейчас согласимся на предложение Киевщинажитло, квартиры мы не рассматриваем сейчас вообще. Квартиры врачи должны получить. Все, квартиры мы выносим за скобку.
Они должны уже.
Это не обсуждается вообще.
Завтра
Вони не повинні законодавчо, вони не повинні нічого отримати. Це буде договір дарування. Ще раз, не почули.
Законодательно,
Законодавчо вони взагалі нічого не повинні.
Это
Вони доплатять 1% і взагалі нічого не повинні. І до того ж, Олена, ще питання. Вони зараз можуть будувати ті два будинки, які вони хотіли будувати. Вони навіть у нас дозвіл не повинні спитати. Вони зараз почнуть це будувати, і ми взагалі нічого не зробимо.
Я хочу предупредить о последствиях.
Це добросовісний забудовник. Все.
Да, дорогих депутатов наших, сейчас хочу предупредить о последствиях вот этой вот всей схемы. Значит, если вы сейчас согласитесь на то, чтобы принять вопрос Киевщинажитло, город останется без денег в будущем. Никакой паевой участи фактически.
Як це? Ну, якщо вже ми прийняли, що
Шановні депутати, щойно дуже гарно головою комісії все озвучено.
Питання в тому, що це суперечить нашому рішенню.
Дозвольте мені сказати, будь ласка, як
Саме тому бюджетна комісія і не підтримала.
Хорошо.
Так чому не підтримали?
Представник Київщинажитло, будь ласка, слово.
Вас предупредили.
Добавишь.
Так а що ви попередили? Рішення комісії про встановлення відсотків.
Шановні депутати, дійсно, давайте ставимо на голосування і все, так? Ще раз наголошую.
Не
На голосування.
Вас уже раз на
Разобрался? Вот эта схема. Город останется в будущем без денег.
Шановні депутати,
Без уплаты.
Якщо лікарі будуть з квартирами, достатньо. Давай.
Шановні депутати,
Є 2%
Бюджет не получит, бюджет получит копейки.
Та вони вже 3 мільйона перечислили.
Копейки.
Шановні депутати, пункти.
І ще
Ще один раз. По-перше, відсотки встановлені, тому не треба неправдиву інформацію доводити. Неправдиву інформацію відповідальність несеться. Ставимо ми можливістю подальшого коригування. Це перше. По-друге, квартири мають бути передані. Тому про що ми зараз ведемо мову? Почекайте, ми зараз взагалі кажемо супротив тому, що вже вирішено і що виносить на голосування. Навіщо ви так кажете? Вони вже 3% сплатили. Почекайте. Вже сплачено 3%. Це підтверджено офіційно.
Так, пункти 34, 35, 36 протоколу земельної комісії. Об'єднати?
Вспомните
Хорошо. Не проти. Надійшла пропозиція, хто за те, щоб об'єднати ці питання, ну це дійсно правильно, тому що вони одне одного залежать, тоді немає смислу. Хто за те, щоб об'єднати всі ці разом і розглядати, голосувати не кожну окремо, а всі разом ці питання від Київщини житло. Хто за? Віліщук, Вінник, Гедіон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Скиба, Солодушко,
За.
За.
Теплова.
Проти.
Рішення прийнято, є більшість. Порахуйте, будь ласка, і озвучте, щоб ми потім не було ніяких, ну, на мій підрахунок, лічильній комісії слово. 15 за. Лічильна комісія, прошу, щоб від вас прозвучало це. Лена, Олена, будь ласка, порахуйте голоси. Проголосована ця пропозиція чи ні?
Прийнято рішення Житлорада.
Так. Лічильна комісія не хоче.
Рішення прийнято тільки про об'єднання питань.
Так, прошу далі. Ставимо на голосування ці всі пункти порядку денного. Є потреба їх зачитувати? Немає. Хто за те, шановні депутати, щоб затвердити пропозицію земельної комісії? Ставимо на голосування. Віліщук, Вінник, Гедіон, Драндер, Дяченко, Зінченко, Кирилюк, Кучер, Лахтадир, Максименко, Ніколаєнко, Овчаренко, Перебийніс, Плохута, Проценко за, Саламаха, Самусєвич, Ігор Скиба.
За. За.
Солодушко.
Петро. За.
Петро. Теплова Олена.
Проти.
Є більшість. Рішення прийнято. Шановні депутати, я...
Будь ласка, ще не вичерпані питання.
Так, будь ласка.
Надійшли нагальні.